Віче в Коломиї традиційно розпочинаються молитвою. Священники та присутні просять Бога кращої долі для України.
Боже великий, Боже всесильний, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханнями, тому й ласку Твою подавай.
Небесний Отче, зглянься на мій народ, який хоче прославляти Твоє святе ім'я у вільній українській державі. Бо моя вітчизна у руках чужинців, котрі не дбають про свій народ.
Далі організатори інформують коломиян та гостей міста про ситуацію, яка нині триває в Україні. Про те, що всі останні дні, особливо коли продовжила роботу Верховна Рада, українці мали надію на сформування більшості у парламенту. Вона б мала виступати проти дій сьогоднішнього уряду, але знову не судилося.
Забракло сил в опозиційних депутатів, я маю на увазі, десь не переконали вони тих окремих депутатів із Партії регіонів, які перейшли на сторону опозиції, а це не на сторону опозиції, на сторону народу.
Небайдужими до подій в Україні залишаються і коломияни. Сотні наших земляків перебувають у столиці. Частина повертається, ділиться враженнями. Інші тут допомагають продуктами, одягом та фінансами. Люди кажуть, дороги назад немає, але й попереду невідомо що.
На Майдані люди мерзнуть, люди чекають якогось здвигу, чекають якогось рішення, чекають якогось гарного висновку. А в нас там все вагається, якось воно не йде, щось не виходить. Три лідери є, але опозиція хоче ще щось ліпше.
Багато людей уже зображають Євромайдан у своїй творчості. Дехто пише картини, дехто вірші. Але у всіх спільна тематика – прагнення України до волі.
Бурлить, наче море, наш Євромайдан. Гримлять, наче грім канонади. Щоб знищити правду, задумали план, стоять, як стіна барикади. Як звір скаженілий, б'є Беркут людей, затриманих тягнуть за грати, і кров проливається з наших дітей, щоб мітинг людський розігнати.
Сьогодні Україні вкрай необхідні ідейно загартовані люди, вважають організатори Коломийської віче. Люди, які в будь-якому випадку не зійдуть з шляху, який веде нас до справді незалежної України. Більше інформації про недільне віче у Коломиї дивіться одразу після програми «Музичний сюрприз» на телеканалі НТК.